Вітаю вас, малята! Ми з вами потрапили на вулиці нашого міста. Що ми бачимо? Ми бачимо дорогу, по якій їдуть автомобілі, автобуси, таксі, маршрутки, велосипедисти, трамваї. Як це все можна назвати одним словом? Так, це транспорт. Дітки, що це за звуки були? Так, це звуки сирени. Це сирени транспорту спеціального призначення. Дітки, а що ви знаєте про ці машини? Ці машини їдуть по дорогах нашого міста, і дуже часто вони їдуть з включеними сиренами-мигалками. І всі машини та пішоходи поступаються їм дорогою. А чому? А тому, що виїжджають вони саме за спеціальним викликом на допомогу. Це дуже важливі машини. Машини-помічники. Це пожежна машина, поліцейська машина, машина швидкої допомоги. Цей транспорт дуже необхідний людям в небезпечних ситуаціях, коли існує загроза життю та здоров'ю людей. Давайте розглянемо пожежну машину. Вона допомагає пожежникам гасити пожежу. А до місця пожежі треба дістатися дуже швидко, тому пожежна машина червоного кольору, щоб її було видно здалеку. Побачивши пожежну машину з увімкненою сиреною мигалкою, люди-пішоходи та водії іншого транспорту поступаються їй дорогою. А викликають пожежну машину за номером 101. А також необхідно сказати адресу, за якою сталася пожежа. Пожежною машиною керують пожежники. А в що вони одягнені? Спеціальний костюм, який захищає тіло пожежників від вогню, диму і високої температури. На голові шолом, який захищає голову і обличчя. На руках спеціальні рукавиці.
А це поліцейська машина. Вона білого кольору. За кермом сидить водій поліцейський, а поруч його помічник поліцейський. Зверху на кабіні є проблискові вогні. Коли машині необхідно дістатися до місця призначення, їх вмикають, і це означає, що усім пішоходам і машинам необхідно зупинитися, пропустити її, тому що десь трапилось лихо. А викликати поліцейську машину необхідно за номером 102 та вказати адресу, за якою сталося лихо. А ось машина спеціального призначення. Це машина швидкої допомоги. Швидка допомога білого кольору з червоним хрестом. В кабіні сидить водій, а поруч з ним сидить лікар, який надає медичну допомогу тим, хто цього потребує. Швидка допомога поспішає до хворих, щоб надати негайну лікарську допомогу вдома або терміново відвезти до лікарні. А щоб викликати швидку допомогу, необхідно набрати номер 103 і обов'язково сказати адресу. А це машина газової служби. Вона жовтого кольору. Якщо ви відчули запах газу вдома, то негайно треба викликати газову службу за номером 104 і обов'язково сказати адресу. А ще транспорт може бути сільськогосподарським. Це трактор, комбайн, сівалка, зерновоз, оприскувач для збирання врожаю. Є транспорт будівельний. Це самоскид. У нього підіймається кузов, нахиляється і скидає вантаж на землю. Ним перевозять пісок, глину, каміння. Автомобільний кран використовується для підіймання і переміщення різних вантажів. Бетоновоз. У неї крутиться барабан, в якому змішується бетон, і везе його на будівництво, а з бетону будують різні будівлі. Екскаватор призначений для риття ям та траншей, обладнаний ковшом.
Гейдер навпаки закопує ями. Попереду у нього є така велика лопата. Каток. Він рівняє асфальт на дорогах. Також є транспорт для потреб населення. Це сміттєвоз. Забирає сміття і вивозить його на звалище. Поливальна машина використовується для поливання вулиць та квітів на клумбах. Рефрижератор – це машина-холодильник, наприклад, для перевезення морозива. Хлібовоз перевозить хлібобулочні вироби. А зараз пограємо у гру «Що зайве?». Розгляньте малюночки. Яка машина тут зайва? Так, автобус, тому що автобус – пасажирський транспорт. А це машини спеціального призначення. Уважно дивимося на картинки і визначимо, що тут зайве. Так, поліцейська машина, тому що це транспорт спеціального призначення. А це пасажирський транспорт. Уважно дивимося, що тут зайве. Так, зайвий трамвай, тому що це пасажирський транспорт. А це вантажний транспорт. Уважно дивимося, що тут зайве. Вірно, зайвий фургон, тому що це вантажний транспорт. А це будівельний транспорт. Молодці, дітки, ви впоралися з завданням. Сьогодні ми з вами пригадали транспорт спеціального призначення. Дякую за увагу. До побачення, малята!